По буднях та вихідними біля пошкодженого будинку по вулиці Зестафонській, 10 кипить робота. Нині зо два десятки працівників відновлюють цілісність конструкцій, тобто заливають підлогу бетонною сумішшю та посилюють несучі стіни.
Наразі виконано підлоги майже у всіх поверхах, крім п'ятого. Залишилось завершити заливку полів в шести квартирах. І завтра вже починаємо відновлення перегородок з газобетону, які вже дозволять розпочинати процеси по опоряджуванню будівлі.
З пошкодженого даху за допомогою спеціальної техніки працівники вже зняли 22 бетонні плити. Замість них згодом встановлять металеві ферми, які зміцнять конструкцію. З суботи ж тут почнуть вставляти металопластикові вікна.
До вівторка плануємо завершити, повністю взяти в коробку вже вікна. Також паралельно будуть розпочати роботи по відновленню мереж водопроводу, каналізації. На тіму тижні будуть розпочати роботи вже по відновленню електромереж. Що стосується оздоблювальних робот по квартирах, значить, це наступна ситуація. По полах, по ванні, по кухні це плитка керамічна, значить, стіни штукатурка, покраска, обої під покраску, значить, потолки будуть натяжні.
А такий вигляд матиме повністю відновлена багатоповерхівка наприкінці поточного року. Підрядники з нуля відремонтують 20 вигорілих квартир та покрівлю, а також облаштують фасад, територію навколо та утеплять споруду. Загалом по Запоріжжю чекають відновлення ще 10 будинків. На більшості з них вже тривають роботи.
Всі об'єкти йдуть поетапно, так як заплановано, ніяких збоїв немає. Якщо виникають якісь маленькі проблеми, швиденько їх ліквідують. От, наприклад, там виникло питання у мешканців по Соборному 151, що в момент роботи пил піднявся, тому визвали і залучили пожарну машину для того, щоб цей пил прибирати.
На відновлення цього будинку потрібно близько 75 мільйонів гривень. На перший етап робіт з міського бюджету виділили 25. Нині влада працює над оперативним фінансуванням проєктів з відновлення пошкоджених чи зруйнованих будинків у Запоріжжі.
Фінансування не своєчасне, тому сьогодні звернулися підрядні організації, щоб ми допомогли своєчасно виплати робити, і це тільки затримка від казначейства. Сьогодні будемо звертатися до керівників, щоб вони допомагали по виплатам.
Роботи у цьому будинку за умов вчасного фінансування планують завершити до кінця поточного року. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал МТМ.